Перша версія картуза з'являється приблизно п'ятсот років тому у Північній Англії. Тоді його робили, натягуючи один шмат тканини на твердий козирьок, і ця історія називалась бонетом. У тисяча п'ятсот сімдесят першому році картуз стає частиною уніформи робочого класу через закон, прийнятий парламентом Єлизавети Першої, де говорилось про те, що кожен чоловік, починаючи з шести років, має носити картуз або платити штраф у розмірі трьох фартингів, це приблизно один цент. Таким чином, парламент хотів стимулювати торгівлю ірландською та англійською вовною. Через двадцять шість років цей закон відмінили, але чоловіки продовжили носити картузи. Мало того, у дев'ятнадцятому столітті з'являються види дозвіль, е, такі як водіння чи гольф, і їх можуть собі дозволити джентльмени. А для джентльменів необхідно гарно виглядати і потрібні класні аксесуари, і тому знову картуз. Але ці картузи вже з більш якісних та дорогих тканин, наприклад, з кашеміру чи твіду. І, а вже ж, хто так не полюбляє аксесуари, як ті, хто не дуже люблять закон. Банда «Гострі картузи» також носила картузи, вшиваючи у картузи леза. І, до речі, легенда свідчить, що не тільки у картузи, але й у шви своїх піджаків вони теж їх вшивали. Знаючи про це, автори ідеї костюмери використовували це пасхальне яйце у пошиві аксесуарів. І, до речі, один з тисячі фанатів цього серіалу Девід Боуі навіть е, відправив свій, свою предрелізну копію альбому Black Star, сподіваючись, що одна з пісень з'явиться у п'ятому сезоні. Вона з'явилась. Натомість Кілліан Мерфі відправив йому картуза, в якому він грав у першому сезоні, як різдвяний подарунок. А тепер ці картузи тепер і в наших захисників.